Цвіте терен, терен цвіте, листя опадає, хто любові не знається, той горя не знає. Хто любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої Шукати, десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Нехай їде, нехай їде, нехай наїздиться, в світі кращої не знайде, до мене вернеться. В світі кращої не знайде, до мене вернеться. Цвіте терен, терен, цвіте, листя опадає, хто любові не знається, той горя не знає. Хто любові не знається, той горя не знає.
Ой, як гарно. Можна з вами тут присісти?
Так, так.
Ми сядемо тут поруч.
На посиденьки, так. Ми хочемо почути оцінку нашого професійного журі.
ანრი, ნატალია, ძალიან ლამაზები და ძალიან კარგები ხართ.
Анрі, Наталія, ви дуже гарні.
მე მინდა გითხრათ, რომ ეს ულამაზესი სიმღერა გაქვთ არჩეული და არ შეიძლებოდა მე მგონი, რომ სხვანაირად გემღერათ.
Я хочу сказати, що ви обрали дуже красиву пісню. І ви не могли заспівати інакше, адже ви надзвичайний дует.
აი, იმდენად კარგები ხართ და არა მარტო თქვენ, საერთოდ სულ ყველანი, რომ მე ძალიან მიჭირს და მე მიხარია, რომ ესეთი პროექტი.
І не тільки ви, а й всі учасники. Тому мені дуже важко. Я дуже радий, що існує такий проект. Я хочу побажати вам успіхів.
მე მინდა გისურვოთ წარმატებები.
Вітаю вас.
გილოცავთ.
Дякую.
Це потрясаюча інтерпретація е, моєї улюбленої пісні української народної. І, звичайно ж, браво вам, браво, браво.
Для нас дуже важлива ваша думка, тому що ви справжня україночка, і так як ви співаєте українські народні пісні, то з вас треба брати приклад. Спасибі вам.
Наталья Бучинська, Анрі Джохадзе. Українці ви мої. <laughs> Наталья, Андрей. Вас проект десять плюс десять объединил, но мало кто знает, что вы обои начинали свой творческий путь с украинского конкурса «На хвилях Свитязя». Правильно, Андрей?
Дізналися, да? Викопали, викопали, да, точно.
Так может, останетесь у нас в Украине, коль Украина к вам так благосклонна?
Навіть якщо Андрій не захоче, ми попросимо, у нас є служби, які залишають. <laughs> Я жартую.
Нам треба такі співаки, Андрій.
З величезним задоволенням,
აუცილებლად.
неодмінно.
С удовольствием остаешься, да?
<laughs> აბა რა.
Все, все, ми забрали. А тепер Андрій е, Джохарницький, наприклад.
ჯოხარინსკი.
Джохаринський, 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 Джохаренко.
ჯოხარენკო. ჯოხარენკო.
Андрій Джохаренко.
ჯოხარენკო.
О, підходить.
და.
Офіційний партнер проекту – музичний телеканал Room Music. Room Music – сто відсотків музичного драйву.